Знову ж таки переходимо тепер до... Ми вже зачепили гру і згадали гру в Полтаві, от попередню гру з Ворсклою Донецького Металургу, де було дуже багато грубих помилок арбітрів. І якраз оце спонукало нас знову ж таки зачепити тему про арбітрів.
Ну і ця тема ґрунтується на нашому опитуванні, яке проходить у додатку «Профутбол», чи потрібні додаткові асистенти арбітра у чемпіонаті України. І ваші результати я оголошу після наступного сюжету, тому що вони можуть змінитися. Справа в тому, що наш кореспондент Віталій Звєров досліджував саме цю тему, аналізував всі за і проти, і давайте подивимося, що вийшло.
Чемпіонат новий, проблеми старі. У новому сезоні арбітри дивують цікавими з точки зору логіки рішеннями, ну хоч якась стабільність. Готовність Володимира П'ятенка особисто розправитися із головним арбітром матчу з Ворсклою Віталієм Романовим – найкраще тому підтвердження.
Мы с лавки видели. Поэтому после игры у меня были большие эмоции. И поэтому, когда я сказал судье, что э, как бы он был неправ, он меня спросил, в чем. В чем он был, ну, как бы неправ. И я сказал, хорошо, я посмотрю, может быть, я не прав. В том плане, что это эмоции, это моя команда проиграла и так далее. Я, я пришел в раздевалку и посмотрел, ну, явно. Явно.
Емоції тренера цілком зрозумілі. Якщо незарахований гол Чечера Карпатам не вплинув на кінцеву перемогу, то з Полтави металурги поїхали без очок. Сезон щойно стартував, а постраждалих уже купа. Третій тур – Чорноморець Волинь. Півзахисник гостей Матей робив усе, аби уникнути післяматчевого гніву Кварцяного. Майже ідеальна траєкторія польоту м'яча навіть без Отосного залишила не при справах. Проти цієї краси була бригада арбітрів Юрія Вакса. Якщо придивитися детальніше до цих епізодів, можна помітити одну цікаву закономірність. Усі моменти відбувалися дуже близько до місця, де раніше розташовувалися додаткові асистенти. Тільки цього сезону суддів за воротами скасували.
Из четырнадцати клубов тринадцать клубов сказали нет дополнительным арбитрам.
За то время, когда у нас на поле было пять судей, я не увидел какого-то улучшения. Поэтому я уверен, что они справятся и в урезанном количестве.
Они абсолютно не нужны были. В данной ситуации, как бы, но я не думаю, что это как бы нужно.
Смотрите, чемпионат мира был. Они помогли вам. Но, ё-моё, стоит вот так вот напротив мяча три метра, он ни хера не видит вообще. Ну, нах... ну кому это надо вообще? Вот?
Логіка клубів проста. Немає допомоги, ні до чого й додаткові витрати. От тільки витрати, навіть для нинішнього стану футбольних клубів, смішні.
Цього сезону кожен клуб витратив би на роботу додаткових суддів сімдесят дев'ять тисяч вісімсот сімдесят одну гривню.
Натомість представники клубів усе частіше згадують про інший бік допомоги суддям – технічний. Мова, звичайно ж, про новітні системи моментальної фіксації голів, випробувані на чемпіонаті світу. Недоліків таких систем усього два. Перший – вони допомагають у випадках із перетином чи не перетином м'ячем лінії воріт. Недолік другий – головний – ціна. По двісті п'ятдесят тисяч доларів на облаштування одного стадіону. Це вам не сімдесят дев'ять тисяч вісімсот сімдесят одна гривня на додаткових асистентів, тим паче за новим курсом. То може не такі вони вже й погані? Повернімося в недалеке минуле. Визначальною у плані українського арбітражу стала перша частина сезону дванадцятого-тринадцятого років. Маріупольський гол гравця Говерли Міщенка у ворота Іллічівця можна було побачити із Ужгорода. Метр десять за лінією воріт – вражаюче. До речі, тоді Говерла замість один нуль отримала у підсумку нуль два. Таких епізодів було непристойно багато. З весни того чемпіонату із подачі сеньора Коліни керівники клубів погодилися піти на суддівський експеримент і таки ввести додаткових арбітрів. Минуло півтора роки. Помилки, звичайно, нікуди не зникли, але й певний прогрес з'явився.
И за два года, которые, э, которые эта система была введена в действие, мы уже переориентировались на определенную систему судейства. И, конечно же, тот факт, что сейчас э, было отказано в дополнительных арбитрах, конечно, приходится нам опять-таки перестраиваться, делать определенные шаги назад, потому что мы за эти полтора-два года уже адаптировались э, к той методике судейства, которая, в принципе, считается перспективной.
Поки арбітри звикали до новітньої системи, футболісти продовжували страждати від їхніх рішень. Хоч благай, хоч у конвульсіях справедливості вимагай, принципові українські судді жалю не знають. Удар Зозулі захисник Зотов відбив по-воротарськи. Зверніть увагу на розташування додаткового асистента Костянтина Труханова. Ідеальна позиція огляду епізоду не допомогла арбітру прийняти вірне рішення – поставити пенальті. Однак прогрес, нехай і мінімальний, таки був. Матч Карпати-Шахтар. Осінь минулого сезону. Головний арбітр Олександр Дердо, спостерігаючи за епізодом зі спин гравців, помилково зафіксував фол у нападі. Колегу виручив той самий Труханов. Із-за воріт він побачив момент фолу і підказав правильне рішення. То, може, система іноді таки працює, а вісімдесят тисяч гривень не така страшна сума для перестраховки.